Так, розбираємо теперішній час і початок минулого часу для дієслів біньяну ПААЛЬ, третя коренева гей. Гізра третя коренева гей. Починаємо на прикладі слова лірцот. Лір, цот. Хотіти. Що ми робимо? Для того, щоб виокремити корінь, ми прибираємо ламет приставку. Якщо біньяні ПААЛЬ слово закінчується на вав тав, ну це стосується не тільки біньяна ПААЛЬ, ну поки ми ПААЛЬ розбираємо. На вав тав, то тут це означає, що третя коренева гей. Першу кореневу ми бачимо це рейш, другу кореневу бачимо це цаді. Слова даного типу в теперішньому часі для чоловічого і жіночого роду без оголосок пишуться однаково. Ну, тут у нас холами, і їх відрізняє тільки сеголь в чоловічому роді і камац в жіночому. Роце, роца. Робимо множину. Ро, сім, гей тут вибуває в множині. Ро, цот. Гей вибуває в множині. Для множини береться закінчення таке саме, як і множина чоловічого роду в іменниках, а для множини жіночого роду в дієсловах теперішнього часу береться закінчення множини жіночого роду в іменниках. Ну, можна так собі зробити. Потім, нарешті, ми тут дізнаємось, для чого нам потрібен корінь. Для того, щоб будувати минулий час, як мінімум. Для того, щоб сказати, він хотів. А минулий час ми починаємо будувати завжди з він в минулому часі, третя особа. Третя особа однини. Це у нас гу. Ми перебираємо сюди корінь. Ну, букви корня. Рейш, цаді. Тут крапочка не потрібна. Рейш, цаді, гей. І перебираємо сюди наші голосочки. Буде гу, раца. Так формується він в минулому часі. Для того, аби закріпити, давайте візьмемо, наприклад, слово лаалот. Ла-лот.
Це у нас буде підніматися, коштувати і репатріюватися. Беремо корінь айн, ламед, гей. Робимо теперішній час. Перша коренева, конструктивна вав з холамом, матерс лекціонес, вона тут виступає. І у нас буде оле, ола. По аналогії так само роце, роца. І відповідна множина буде о, лім, олот. Для того, щоб зробити він піднімався, або він репатріювався, або він коштував. Гу. Беремо три букви кореня, переписуємо і ставимо наші два камаци. Гу, аля. Для того, аби закріпити саме ці нюанси, будь ласка, слова лівкот – плакати, лівнот – будувати, лігйот – жити, лігйот – бути. Зверніть увагу, слово лігйот в теперішньому часі відсутнє. Воно тут можна тільки минулий час зробити. Потім лаасот – робити, лаанот – відповідати, лаалот – підніматися, коштувати, репатріюватися. В принципі, ми це зробили. Лікнот – купувати, лікрот – стукати, ліштот – пити, лірот – бачите. Дякую за увагу. На цьому все.